Ну, а тепер покажи, будь ласка, якусь дієву вправу антистрес.
Вправа антистрес. Показую. Дуже проста, але дієва вправа, яку можна робити де завгодно та коли завгодно. Для цього становимося ноги на ширині плечей, носочки трошечки вовнутрь. І робимо глибокий, повільний вдих десь на 7-8 секунд. І поки ми робимо вдих, ми напрягаємо все тіло, починаючи від подошви, закінчуючи, вухами. Дивіться, отак. І от, коли повний вдих, повне напруження, все тіло напружене. І навіть мімічні м'язи. А потім різкий і повний видих, і повне розслаблення. Ха, можна зі звуком ха, ах. Ну от щось якось так.
Дякую.